Доброго дня. У мене таке запитання, хто розуміє, що сталося, може, я не понімаю. Або датчик не працює правильно, або терморегулятор не працює. Виставила температуру на автоклаві е, сто десять на двадцять п'ять хвилин, а зараз дев'яносто три і два, а на датчику вже чотири з половиною. То, то есть, якщо він добере зараз температуру до такої, як треба, то буде, мабуть, зашкалювати аж до шести. Я щось не можу понять. О, вже більше, вже піднялася температура. Піднімається температура, і воно зашкалює. Я не можу понять. Давлення було накачано так, як написано в книзі, до одного, до одної атмосфери. Накачано. Виставляю сто двадцять градусів, до, до шести доходить. Я не можу понять, об'ясніть мені, може щось не робить, може датчик не робить, може терморегулятор не робить. Підскажіть, будь ласка, що мені робить? Я не можу е, зробити нормальну температуру, щоб не горіло нічого в автоклаві. Хто розбирається, напишіть, будь ласка, в коментах.